Діти – це наше майбутнє, а тому захист та підтримка молодшого покоління є чи не найбільшим вкладом у майбутнє нашої держави. Студенти Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії та школярі НВК номер 6 провели спільний проект під назвою «Підтримай життя», основна мета якого – допомогти матерям та дітям, які перебувають на лікуванні в обласному перинатальному центрі.
Ну, ми подумали, що ми теж дуже би хотіли це зробити. І ми організували майстер-класи по в'язанню. Також до нас долучилися школярі з НВК номер 6. І коли ми почали ці майстер-класи проводити, ми хотіли вивезти тільки десь 20 шкарпеточок, а виявилося, що ми їх вивезли 65. Тобто нас це дуже захопило, по-перше, по-друге, нас це дуже об'єднало. І ми дуже задоволені тим, що ми змогли сьогодні допомогти чимось діткам.
Не словом, а ділом з нагоди свята Дня захисту дітей в рамках цієї акції студенти та школярі подарували малюкам 65 в'язаних шкарпеточок та 3 теплих ковдри власного виробництва. Працівники закладу подарункам радіють та сподіваються на подальшу співпрацю на благо підростаючого покоління.
Вони пошили і зробили з гарними аплікаціями нам ковдри на медікори, на реанімаційні місця. І протягом року ці дітки своїми власними руками творили це чудо, яке вони сьогодні подарували нашому закладу.
Цього дня учасники акції познайомились із молодою матір'ю Тамарою Демчук. Жінка стала першою, хто рік тому народив у новоствореному лікувальному закладі. Її дитина і досі знаходиться у перинатальному центрі, адже народилася з масою в кілограм 300 грам. Сьогодні небезпека здоров'ю дитини минула, її вага становить понад 2 кілограми.
На 29-му тижні мене раптово відійшли води. Я опинилася в цьому центрі. На наступний день я вже родила дитинку, яка важила кіло 350, дівчинка. Але на протязі 7 тижнів за допомогою лікарів ми вже набрали 2 кілограми 220 грам.
Подібних історій тут ще багато, адже кожна друга молода мати народжує своє дитя із різними патологіями. Тому в задумах навчальних закладів ще не одна акція, яка хоч трішки та допоможе молодим матерям та їх малятам. Олександра Карпунець, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.